Перший атомний реактор був введений в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сорок другому році в Сполучених Штатах Америки. Енріко Фермі, Лео Сілард та Юджин Пол Вігнер відіграли ключову роль у його розвитку. У наступні десятиліття атомні електростанції поширилися по всьому світу. На даний час приблизно на двохсот атомних електростанціях працює більш ніж чотириста атомних реактори. В реакторах з водою під тиском перебувають паливні стрижні з діоксиду урану. В процесі реакції розпаду вивільняється теплова енергія, за допомогою якої в першому контурі відбувається нагрівання води приблизно до трьохсот градусів за Цельсієм. Проте вода тут не закипає, оскільки знаходиться під дуже високим тиском. Попадаючи у бак теплообмінника, теплова енергія передається воді другого контуру. Оскільки тиск тут набагато вищий, то вода закипає. Пара, яка при цьому утворюється, відводиться у турбіни, де за допомогою генераторів виробляється електроенергія. Пара, яка виходить з турбін, охолоджується за допомогою води. Оскільки в першому і другому контурах вода циркулює в окремих замкнутих системах, радіоактивні частинки в охолоджену воду не проникають. В реакторах відбувається контрольована ланцюгова реакція. Ядра атомів урану, поглинаючи нейтрони, розщеплюються. При цьому вивільняється два-три нейтрони та енергія. Ця енергія використовується для нагрівання води, а нейтрони продовжують розщеплювати ядра інших атомів. Реакція є контрольованою, оскільки регулювальні стрижні поглинають деяку частину нейтронів. Без цього ланцюгова реакція буде некерованою, так само, як це відбувається в атомній бомбі. Піднімаючи стрижні, реакцію прискорюють, опускаючи – уповільнюють. Швидкість нейтронів зменшують шляхом застосування сповільнювача. Це необхідно тому, що повільні нейтрони з найбільшою ймовірністю здатні і далі викликати ділення ядер урану. В реакторах з водою під тиском сповільнювачем є вода. Сучасні атомні реактори у випадку несправності здатні зупинятися автоматично, без зовнішнього втручання шляхом негативного зворотного зв'язку.